Всім привіт! Сьогодні розпочали посівну сої. Сьогодні покажу вам посівну. Сіємо сою, вже сплошні посіви. Основні посіви, то верхні посіви, бо городи вже посіяли і розпочали сіяти основні посіви. Сіють на 30 міжряддя. З ґрунту такий пухкенький, пухкенький виходить. Зараз знайдемо. Тут мало би бути зернинки. Бо в цьому рядкові або наступному. Тут нема, наш тут має бути. Бо то зернова сівалка, просто сіє, виключають секції і сіє на 30. І щось не можу знайти, де той рядочок. Чи тут воно не сіє. Бачите, то. Глибина десь 2 см приблизно. Сантиметр 2 десь так. Якраз кладе в вологу землю. Тут ось мілкіше лежить. Ось так. Десь приблизно. Зараз ще пошукаємо. Ось ще одненько. Ну ось, дивіться. Десь 2 сантиметри. Глибина сантиметр 2. Файна глибина. Більше не треба, волога на сантиметри. Вже добре така файна волога. Так що файно сіється. Розкладає доволі добре, як для такої сівалки. Якби була вакуумна, то б складало би файно, а так то складає так, як складає. Зараз тут на виході подивимо, побачите, як приблизно розкладає воно.
Ось. Трошки, може, тут густенько, але доволі файно. Тут буде видно зараз добре, як воно в землі. Тут міленько воно, бо сівалка вже виходила. Ось. Бубка від бубки десь сантиметр, ось. 3 сантиметри. О, бачите? Десь 3-2 сантиметри. Ось такі самі зернини, файні, доволі великі, пристойні такі зернята. Тут соя сіється по соняшнику. Ось як можете бачити, рештки є від соняшника. По соняшнику тут, як ви бачили, було дуже заросле поле. Дуже все було в зіллі, але сіє така сівалка, як під'їде, покажу. То в неї спереді диски, як компактор, коротше. Там побачите, там диски, потім сошники і ззаді ряди цих от коліс. Во, бачите, все в колесах. Ззаді воно так прикатує. А ні, прикатує, а потім сіє. Мабуть, так. Бо то, що поле так файне. Так ось сіють. Ось, бачите, вже падалиця соняшника вилазить. Соя ГМО. Так що її потім покроплять зразу. Може, ґрунтовий дадуть. Та й пропаде той всій соняшник. Ось пирій. І все решту зілля. Воно пропаде. І буде файно, буде чисте поле, чиста соя буде. Це вже в нас наступне поле. Вже третє чи четверте поле, можна сказати. То не поле, а огородик. Такий засіваємо огородики вже.
Посіяли два великих поля, а тепер один маленький огородик і оце теж. Сіє New Holland і сівалка Pottinger TRSM. Комплексна сівалка, спереду диски, потім прикатуючі колеса і сошники. І граблинка ззаді. Трактор з спарками, що спереді, що ззаді. ТРСМ С6 сівалка. Цей огородик тільки перший рік буде оброблятись, він завжди був пустував. Було зілля отаке якось тут. Тут його обробили і сіють сою. Сою саме краще перше сіяти, бо то, що з нею в ній легше набагато вивести всі бур'яни. Покропив раундапом, і вони поділись. Раз, два, та й подінуться.
Трактор New Holland T8.390. Більший трактор на спарці. Отак ось сіють огородики. На даному полі це був самий перший посів сої. То на цьому полі вже десь пройшло 5 днів від посіву. Зараз глянемо, як виглядає соя. Зараз глянемо, як вона тут поживає. Найдемо її. Де вона є тут?
Ось знайшли сою. Викопаємо. Ось дивіться, вже соя буде прямувати доверху, вже утворило коліно таке і буде лізти доверху. Ось, бачите, що одненька, що друга. Так само. Ось. Вже соя. Ще сходів нема, бо глибше посіяно, десь на 2-3 сантиметри. Але все одно соя вже прямує доверху. Ще буквально 2 дня, 2-3 дня і вже буде видно сходи. Волога є. Ось. Десь на сантиметр і вже волога. Але соя в волозі вже. Соя в волозі лежить. Ось, бачите, соя в волозі. Тут вона глибоченько щось навіть трошки. А оця, бачите, чуть не так в волозі лежала. І тільки-тільки починає вибивати цей. Вибиває тільки. Кільчиться ось. Та якось отак. Вже сою закінчуємо сіяти. Ще може десь одну площу і все. Ось так ось. Кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі ось біля ріпаку ми. Зараз покажу вам ще ріпачок чуть-чуть, як він цвіте вже. Він тільки починає, але вже дивіться, як ріпак набирає своїх барв. Жовтенький, жовтенький стає. Глянем, чи є Квіткоїди. Ось дивіться, який. Квіткоїдів вроді би як немає. Бо обробляли вже від квіткоїдів, то вони зникли. Вже немає квіткоїдів, а то на кожній квітці, бутончику було вже по два, одному, навіть три квіткоїди. А вже нема. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте відео. Всім до зустрічі.